Вітаємо! З вами інтернет-видання БУГ. Я Людмила Романчук, і сьогодні маю за честь представити вам нашого гостя, Герой України Вадим Ворошилов, позивний «KARAYA», підполковник Збройних сил України, пілот-винищувач. Вітаю вас!
Вітаю вас.
З чим приїхали у Нововолинськ? Це така визначна подія для нашого міста. Що ви тут, власне, робите?
По-перше, подякувати органам самоврядування за постійно надану підтримку безпосередньо нашій бригаді та Силам оборони України, і відвідати дві школи, і провести невеличкі заняття і поспілкуватись з нашим майбутнім поколінням.
Чи достатньо, на вашу думку, є патріотичне виховання у школах, підготовка?
Ну, його завжди буде недостатньо, будемо відверті. Але, звісно, дивлячись на те, як школи це організовують і постійно проводять, тому це на високому рівні.
У 2021 році ви звільнилися зі служби. Так? Чому, власне, чим займались на той час?
Звільнився через певні причини, системну проблематику займався в секторі цивільної авіації, далі продовжував польоти і був старшим авіаційним начальником одного з приватних аеродромів.
Розкажіть про ваш ранок 24 лютого 2022 року. Чи знали ви раніше, що буде відбуватися війна?
Звісно, не знав. І не знав ніхто, адже саме тому, що ніхто не знав, і вдалося успішно виконати оцю операцію виводу з-під удару авіаційної техніки і зберегти авіаційну техніку повітряних сил Збройних сил України. Позвонив Андрій Джус, сказав, що в них на аеродромі вже вибухи, що все почалось, і вийшов на вулицю, позвонив командиру, що повертаюсь, позвонив ще колегам, які також були в оперативному резерві, і потім зібрав речі дружини, відправив дружину в безпечне місце і саме потім повернулися.
На якому напрямку працювали в перші дні повномасштабки і де зараз, можливо?
Житомирський перший місяць, а наступний місяць східний напрямок, північно-східний, далі південний і зараз абсолютно на всіх напрямках північ, схід, південь і також на заході України в системі протиповітряної оборони.
Як проходить звичайний день льотчика? Ви постійно в бойовій готовності чи маєте декілька хвилин десь на відпочинок, якісь дні, певні вихідні?
Якщо ми знаходимося на оперативному аеродромі, звісно, ми там 24 на 7, там певний період часу, який там працюємо, 24 на 7 готовності.
Якщо ми знаходимося в пункті постійної дислокації, після ротації все одно ми чергуємо в системі протиповітряної оборони. Якщо чергуємо, 20, знову повертаємось, 24 на 7 готові, адже в нас є 5 хвилин, щоб бути в кабіні літака в повному екіпіруванні, та ще 10 хвилин, щоб вже бути в повітрі. І кожна хвилина затримки може забрати життя саме цивільного населення, тому часу на зволікання взагалі немає і потрібно бути 24 на 7 готовим.
Як ви готуєтеся до вильоту? Чи проводите якісь певні, чи є для вас певні ритуали перед вильотом? Чи все це відбувається настільки швидко, що немає часу?
Також ми дивимося, який тип бойової задачі стоїть. Якщо є час, обов'язково погладити літак, привітатись, попросити, щоб не підвів, і далі вже працювати.
На якому літаку зараз літаєте?
Міг-29.
Ви були одним з тих, хто боровся і відстоював, щоб в Україні з'явилися і надали Україні F-16. Чи пробували ви себе там, чи проходите навчання?
Ну, звісно, це конфіденційна тема, навчання не проходжу, але все попереду.
Рано чи пізно війна закінчиться, не за 2-3 тижні, звісно, так. Що в Україні і українцям потрібно робити для перемоги?
Перше і найважливіше – це об'єднуватись. Звісно, ворог дуже сильно працює над тим, щоб внести розлад на наше суспільство. На жаль, в них це частково виходить. Тому ми маємо бути єдині. А якщо ти не в силах оборони України, робити все задля Сил оборони України. Це найголовніше, адже так само армія без народу не може існувати, так само і народ без армії. Тому ми єдина нація, один народ і маємо працювати проти нашого спільного ворога. А стосовно після війни, найважливіше, звісно, це адаптація військових, особливо з піхотних підрозділів людей в цивільне життя. І тому потрібно, звісно, проводити певні гранти і допомагати людям, які повернуться після тривалого ведення бойових дій в цивільне життя. І саме потрібно концентрувати увагу на адаптацію і соціалізацію даних людей.
Авіація на початку повномасштабного вторгнення, можливо, у 2014-му, і авіація зараз – це різні рівні?
Абсолютно різні, повністю. Починаючи від номенклатури озброєння, тактики застосування, закінчуючи екіпіруванням, спорядженням та найголовніше бойовим досвідом.
Авіація особисто для вас – це що?
Сенс життя.
Що відчуваєте, коли злітаєте, коли бачите ці краєвиди неймовірні?
Розумієте, чим би людина не займалась, вона абсолютно до всього звикає. Я так само, маючи там загальна кількість польотів майже 2000, і, звісно, до всього звикається. Але все одно, якщо там в відпустці і не виконую польоти на протязі там 15 діб, звісно, я за цим скучаю.
Тому краса польоту – це найважливіше.
Дякую вам за розмову, дякую, що виділили для нас час. Бажаємо вам перемоги, дякуємо за те, що ми можемо спати мирно, поки працюють такі люди, як ви.
Дякую вам. Дякую вам.